Привіт усім! Світла зараз немає. Зараз приїде ця Нубіра. Потрібно зняти задній лівий супорт, щоб віднести на реставрацію. Візьму перчатки. Я обіцяв вам гідроручник показати, це пізніше буде. Він попросив задні тормоза зробити, щоб міг в село поїхати, там працюють тільки передні. На ручник уйму часу треба і теплий бокс, поки цього не маю. Буде обов'язково, тільки пізніше. Спочатку треба йому тормоза, тут на всі чотири, щоб були. Вже під'їжджаю до подвір'я. Зараз перевзуваю і виходжу. Світло тільки ліхтар буде. Приїхав. Привіт.
Здоров.
Давай діставати все, що треба. Домкрат гідравлічний купив двохпоршневий. Так, це вже краще, ніж на цьому розваленому. На кріплення рычага піднімемо. Ну все, ніж з цим домкратом гратись. Щітку купив, це добре. Диск зношений в хлам. Шланг міняти завтра будемо. Звільняємо, поршень заклинів.
Потримай камеру. Шланг затискаю, щоб не потекла рідина. На іншу сторону, щоб потім колесо вдягти не заважало.
Камеру потримати?
Поки ні, хай стоїть. Супорт від'єднаний. Колодки у нормальному стані, вони не працювали загалом. Направляючі заклинили. Звільнилось. Скоба іржава, від'єднати ніхрена. Хай постоїть, витече рідина.
Поршень в якому стані?
Ні в якому, на заміну все. Отут зірваний пільник. Шайбу мідну зніму, це треба купити шість штук. Так, далі. Перейдемо на трубку, спробуємо викрутити. Скобу зняти потрібно.
Приліпла зовсім згніло. Відломати її нахрін, головне вушко не зламати на кузові. Згнівша трубка у будь-який момент зламається. Спробуємо відкрутити штуцер. Відкручується. Дуже обережно, вона як хрупка. Дай ліхтарик. Крутиться це добре, все одно потім замінимо всі трубки. Коли буду гідроручник робити. Закриємо, щоб не відтікла. Машина залишається тут до завтра, поки супорт не відреставруємо. Все так, до завтра. Скобу зняти хочу. Все зняв. Відбійну викрутку.
Ось ці колодки усередині від ручника. Їм повна жопа. Механізм не працює, все згніло. Отут крючок для троса гуляє вільно, зламаний. Все це викинути, завтра колодку зніму, тому я гідроручник буду робити на супортах. Трос приберемо нахрін.
Так.
Давай колесо ставити. Завтра продовжимо, головне, що супорт зняти. На відновлення у продажі немає нових. Заклинивший поршень. Збираємось по хатам. Домкрат непоганий, раз і підняв, а той, що дохлий, чого не викинув?
У село завезу.
Добре, й диски тормозні також.
Так.
Тут мусорні контейнери 20 метрів.
Ні-ні, в село завезу.
Добре. Завтра зранку супорт занести на реставрацію. Там, де правий реставрували.
Так.
І зустрінемось тут.
Окей.
З тормозами головне безпека.
Звісно, так.
Згніло все нахрін, все оновимо, буде нові тормоза.
Звісно, це треба зробити в першу чергу.
Зажав болти. Опускаю.